Друзі, вітаю всіх! В мене сьогодні ще трішки ось новиночок трояндових порозцвітало, моїх там першорічечок, тих, що я ще, звісно, не показувала. І також хочу продовжити деякі враження про деякі сорти троянд. Іду ось до троянд через делосперму, це сорт Купера Сузір'я. Квіточка окрема кожна довго не тримається, але якось, бачите, завжди вона така гарна, завжди в цвіту, така яскрава, лакована, чарівна. Звісно, про шедеври трояндові, про які всі знають, я не буду говорити, але ось дещо, чого мало в кого є, хочеться сказати. Ось трояндочка Космос, така чарівна білосніжка, моєму кущику цьому другий сезон, але ось я його взимку пересаджувала, тому він в мене маленький. Маю точно такий самий Космос, теж другорічку, тому що садила ці кущики обидва в один час, але той я не чіпала, і він втроє більший за цей кущик. Трояндочка дуже достойна. Ось мало я в кого її бачила, тільки ось, напевне, я її бачила в пані Наталі. Ось, ну, досить-досить стійка трояндочка, досить стійка. І бачите, колір в неї не псується. Кожна окрема квіточка, ну, 5 днів тримається так в суцвіттєві. Звісно, це ж не одна палка, одна квіточка, це ж суцвіття. І за того кущик взагалом квітує досить довго. Трояндочка досить гідна, і квіти в неї досить немаленькі. Тому теж можна звернути увагу для, ну, хто може хоче собі таку <laughs> білу трояндочку. Також хочу заспівати добрі слова трояндочці Нотр-Дам дю Розе. Я ж один собі замовляла, а два маю пересортом, тому маю цей сорт в трьох різних місцях. І всюди він поводиться просто чудово. Дуже добре тримає він свої такі некрупні квіточки. Це вони в мене всі три кущика поки що першорічки, звісно. Але вже в перший рік свого життя цей сорт показав себе дуже добре. Непогано такий кущик гармонійний собі нарощує, квіти тримає дуже-дуже довго. Квітує суцвіттями. Ось це свіжі квіточки, які ось нещодавно розпустилися. Це вже інший кущик. Троянда квітує вже досить давно і дуже вона мені сподобалась. Має аромат чудовий, вигорає до такої лососової, хоча на початку свого цвітіння має такий помаранчевий яскравий колір і жовтенький реверс.
Так, ось теж Нотр-Дам дю Розе, а позаду неї <laughs> моя першорічечка Ешлі. Бачите, вигорілий колір Нотр-Дам дю Розе дуже-дуже пасує до кольору Ешлі. Хоча ось моя Ешлі, бачите, сама на себе не схожа в перше своє цвітіння, але я, в принципі, впевнена, що це буде саме Ешлі. Трояндочка Мента, я якось вже її показувала, першу квіточку. Я думала, вона ще буде розвиватись, але ні. Ось цей перший бутончик її тримається вже досить довго. Ну, може, сьогодні вже десь шостий день. Квіточка не крупна, має якийсь такий вона ментоловий аромат, але тут поки що без коментарів. Це просто, ну так, показую <laughs> перші квіти ось цього сорту. Такий, бачите, полурозпуск, має якусь таку гірчичненьку таку серединочку. Потім просто така вона біла із якимось таким сіреньким нальотом, я знаю, як це сказати. Ну, така біло-сіра трояндочка, далі будемо за нею дивитися. Так, а ось Magic Moment, мій першорічка, осіння посадка. Щось, ну, взагалі він мені <laughs> якось не знаю. Дівчатка, дуже прошу, в кого є Magic Moment, відгукніться. Може його десь в напівтінь посадити. Ну, там ще Агнес Шильгер, то теж такий шедевр, але не буду поки що про неї говорити. Такі квіточки поки що в цього Меджика не крупні і не дуже щось я цей сорт зрозуміла. Він за день стає тряпочкою на сонці, на другий день квіточка просто згорає. Ну, поки що ось так він у мене виглядає. Квіти якісь такі некрупні, квітує суцвіттями. Я ж кажу, дуже хотіла би якогось відгуку, в кого є цей сорт. І Coral Riva, слухайте, я казала, що в мене квіти перші недорозвинені в неї. А я ж зовсім забула, що вона ось так себе і поводить. Вона того року так себе і поводила. З таких ось пляцків, нібито недорозвинених бутонів, вона починає розвивати свої квіти. З цих пляцочків починають наростати пелюсточки, ніби квіточка починає розбухати, ну, якби то розбухати починає. Це досить так цікаво. Квіти тримає свої дуже довго. В мене першорічка, але... Ой, другорічка, але тим не менш, ось квіти з часом стають, ну, вигоряють до просто білих і теж безкінечно довго тримаються на кущику. Ну, така вона на вигляд трішки така, як морозиво, полуничним джемом, може, знаєте, змащена. І ось під квітами вже починають наростати нові пагінчики. Тобто троянда досить швидко, навіть і ось вона довго тримає свої квіти, але досить швидко вона нарощує собі слідуючу хвилю, якось одночасно із цвітінням. Тому теж досить достойна стійка трояндочка. Так як троянда досить стійка, то, в принципі, її рекомендувати можна, якщо, звісно, кому подобаються такі ось кольори. Але її також можна і використовувати десь, знаєте, в якомусь такому переходному місці, як переходний якийсь колір, наприклад, від світліших троянд до яскравіших, тому, ну, теж так от <laughs> моє таке зауваження. А ось трішки рекламної паузи. Шавлія деревій, гляньте, деревій, ну, просто дуже швидко він множиться і наростає дуже високим до квітіння. Потім просто взимку це як ґрунтопокрівник, а ось влітку з своїми квітами він досить високий, стає просто по пояс. Маю два кольори, хоча купувала того року його півлітровим горшочком, вже розсадила всюди. В ньому трояндочка рококо. Теж знаю, що троянда досить гідна. У себе можу сказати, що поводить вона поки що себе, вже ось її другий сезон. Так, квіти тримає довго, ну від 5 днів одну квіточку точно тримає. Але вона в мене поки що, знаєте, якась така височенька, квітує суцвіттями, але квітів якось поки що маловато, маловато для самого габітусу куща. Звісно, вона тут трішки зажата деревієм. Так то я знаю, що це має бути досить високий такий шраб, ну, може, навіть як полуплетиста, знаєте, така досить висока має бути троянда та широка. Ну, поки що вона в мене височенька, вузенька і квіти поки якісь такі некрупні, але квітує вона вже дуже довго. І, ну так, вона вже і обібрана, і вже скоро вже і обрізати треба, тому що дуже багато троянд вже, в принципі, обрізаних. Але ось для тих, хто любить такі квіточки-метелички прості, такі типу як Ice for you, Blue for you, то цю рококо можна, звісно, і потрібно <laughs> рекомендувати, тому що квіточка проста, але дуже-дуже стійка.
Speaker lead his audience into
Ну, у мене поки що молоденька, чекаю на її розвиток і шикарний вигляд в майбутньому.
Ну і вже не забуду я про Ельторро теж, тому що теж дуже довго вона тримає свої квіточки, чайно-гібридна троянда. Ось цю першу квітку я показувала ще сама вже не пам'ятаю коли. Вона собі тримається і ще дуже довго буде тримати. І також квітує суцвіттями і розпускає все нові і нові квіти, при тому, що старі тримаються теж безкінечно довго, хоч і показують свою серединку. А ось це також суперстійка трояндочка, яка теж дуже довго тримає свої квіти. Одну квітку окремо вона тиждень тримає точно. Перші квіти я її теж показувала вже дуже давно, але діло в тому, що я не знаю назву її сорту. І дуже хотіла би знати <laughs> цю назву. Купувалась на базарі як абракадабра. Ось одна з перших квітів, бачите, вже тиждень тримається і ще буде, напевно, що триматись, ну днів 10 нехай буде окрема квіточка тримається, це точно. Бачила її теж в Людмили із каналу Розотерапія. Теж вона називала її абракадаброю, але це не абракадабра, це якийсь інший сорт, назву якого я, на жаль, ось не знайшла поки що. Юка, чарівна юка в мене всюди квітує, а за нею в мене новиночка Мадам Анісет. Ось вона така, квіточки в мене поки що не крупні, це трояндочка із Мельсонсаду, осіння посадка. Я дуже була задоволена їхніми осінніми саджанцями. Дуже давно я хотіла собі Мадам Анісет, і знаєте що? Я помітила, що вона пахне точно так само, як пахне моя Queen of Sweden. І в мене ще ось, це ось Мадам Анісет, перша троянда, яка нагадала мені запах Queen of Sweden, скажімо так, тому що в мене Queen of Sweden єдина в квітнику мала такий свій якийсь свій аромат. А тепер вже ось маю ще Мадам Анісет, яка пахне точно так же. Так розумію, це запах анісу. Іду <clears throat> до ще одної своєї першорічечки, теж із Мельсонсаду, іду через трояндочку крапельку. Ось вона, троянда Капрі. Не знаю, якою вона має бути в повному розквіті, але ось цей піврозпуск просто чарівний. Ці ось такі яскраві, яскраво помаранчеві, чи що такі серединочки. Ну, вони не помаранчеві, вони якісь такі, ну, не знаю, ну просто чарівні, мені дуже подобається. Дуже подобається склад цієї квіточки і ця яскрава серединочка дуже, дуже гарно просто виглядає ця троянда, і вона ароматна.
Теж дуже сподобався мені Кордес Юбілей. Не можу порекомендувати її як суперстійку троянду, але вона досить, досить непогано тримається. Кожна окрема квіточка 5 днів тримається. Квітує суцвіттями. Квіти якісь, ну, такі вже великі стають з часом. Ось розпускається вона, ну, такою більш жовтою. Це зовсім якась квіточка жовта, хоча має мати реверс яскравий. Потім засмагає і стає, ну, такою прям малиновою із часом. Але квіти стали дуже великі, квіти дуже, ну, якісь такі гарні, і здалеку вони так гарно дуже виглядають. Дуже сподобалась мені ця троянда. Трояндочка Амнезія, що я казала, що це суперстійка троянда. Так, якось швиденько вона першу квіточку свою спсувала, але нічого. Це перше цвітіння, перший бутон якийсь такий собі, ну, не вдався він. Але повірте мені на слово, що трояндочка Амнезія — це теж супер-супер троянда. Дуже-дуже вона стійка, не реагує взагалі на погодні умови. Так, квіточка не крупна, аромат легкий, але квітує суцвіттями. Росте вона, правда, височенька і вузька, але моя ще зовсім молода, це і тільки другий сезон. Ну і я ж її взимку ще пересаджувала. І ось бачите, як вона собі гарно, пишно квітує. Хоча, так як я її пересадила, то можна сказати, що вона в мене цей рік знову першорічка. Але ось колір теж такий, ось вона досить гарний має, хоча повний розпуск квіточки мені, ну, не дуже подобається склад. Це ось також лілія із флоріума, теж прийшла по сорту і теж мене це дуже радує. Теж бачу, вона досить швидко відквітає, хоч і квітує суцвіттями, але ось кожна окрема квіточка, ну, зовсім недовго тримається. Десь дня 3 на повному сонці і вже починає пропадати. А ось це моя першорічечка Інститут Люм'єр. Знаю, що троянда має бути дуже стійкою, але в мене поки що не дуже вона так перші квіти свої тримає. Через 3-4 дня якось перша квіточка вже облітає поки що, але теж знаю, що це якби то шедевр, це має бути дуже стійка, ароматна, висока, дуже гарна така рясно квітуча трояндочка. Поки що чекаю. Також ось погляньте, в мене ліхніс, я ж його весною собі придбала на базарі, посадила, просто закохалась в ці чарівні квіти яскраві. І ось <laughs> зараз ще одна гілочка ось навіть мене радує.
Це другорічка моя Мідсаммер, теж я її не показувала. Ця троянда із тих сортів, які квітують трішечки пізніше за перші. Але досить непогано теж вона тримає свої квіти, рясно квітуча, має аромат, ось такий чудовий жовтий, такий золотий, густий жовтий. Це ж не лимонний, а такий густий жовтий колір. Яскраво червоні квіти. Бачите, з часом квіточка, коли постоїть, стає така яскрава, що цього жовтого реверса вже абсолютно не видно. Але теж троянда досить непогана, яскрава, теж можна десь як перехідну її використовувати. Я задоволена. Імператриця Фарах, красунечка моя, розквітає, розпускає свої квіти. Вибачте, намагаюсь так, знаєте, швиденько, тому що багато чого хочеться вставити, але і так виходить, що заговарююсь. Гарні має вона великі квіти, має собі аромат, вона дуже подобається мені і цей склад, як з часом в неї донизу вивертаються пелюсточки. Дуже подобається мені і повний розпуск, і полурозпуск. Правда, вона в мене якось швиденько квіточка починає цяткуватися. Може за те, що вона світла, а може тут їй більш так затіночок, тому що тут таке місце в мене неоднозначне, скажімо так, для троянд. І ось так, бачите, дуже швиденько вона в мене якось цяткується. Але троянда класна, класна троянда, я її прям, люблю дуже. Така класична чайно-гібридна. Але теж, бачите, є ось гілки із суцвіттями, не тільки поодинокі квіти. І юка. В мене юки так багато. Я 5 років назад собі купила чи то один, чи два кущика, вже чесно не пам'ятаю. І порозсаджувала їх всюди. І на сьогодні юка квітуча, просто королева. І ось моя новиночка, другорічечка Клематис Хеглі Гібрид. Так, квіточка поки що не має кольору, маленька, але я вже бачу, що це саме він, саме по сорту він мені попався, і я дуже радію. Так, і трояндочка Мері Енн, флорибундочка, досить така вона розкидиста, собі так в ширину вона <laughs> розходиться. Я навіть щось взялася її підв'язувати, одну гілку підв'язала та й оставила, думаю, та ну, все не підв'яжеш, але Ось якось дуже швидко вона, бачите, розпускає всі квіти у суцвітті майже одночасно. І щось я так бачу, що, напевно, що вона довго їх тримати не буде, якщо так вона швиденько всі їх порозпустила. Ну, вона мені, звісно, дуже подобається. Такі <clears throat> плюшечки ось в неї кругленькі, набиті, квартировані, ароматненькі. Бутончики, бачите, такі прям, ну, майже червоні квіточки, помаранчево-рожеві, вигоряють до рожевих. В суцвітті квітів досить багато. Ну, це теж такий шедевр, про який всі знають, тому навіть не буду казати, <laughs> що я її рекомендую. Так, ну і тут в мене вона зростає під П'єром. П'єр теж ще ось тримає свої квіти, дуже-дуже гарні, але у мене тут ось розцвівся клематис ще ось із базару. Такі ось квіточки якісь в нього малесенькі, але вони красиві, такі сині. Але квітує він якось, ну, оце трішечки ось на верхівочки, трішечки квітів. Взагалі він <laughs> мені не подобається, не знаю, що це за сорт. Це самий перший мій клематис, так на базарі я колись придбала. Так, знаєте, щось і викинути шкода, тому що ніби і гарненькі квіточки, і в той же час кущ, ну, так жахливо виглядає. Напевно, що треба все ж позбутися і звільнити місце для якогось гарненького клематису, але так і шкода, тому так теж вже трішки його покажу, якщо він в мене вже є. Ось такий, бачите, кущик, ну, взагалі ніякий. Так, ну і підемо до Orange Baby, хоча я її вже і показувала, але подивіться, який красивий цей очіток, просто синій. І так обрізала спірейки дві свої, бачите, такі довгі гілки повирізала, просто таким, ну, кулькою такою сформувала, я знаю, так зі спіреями не дуже. Але ось очітки дуже гарно мені сподобалося, як пасують до троянди. Ось у мене тут так дві Orange Baby та Торнадо. І дуже мені подобається, як ці троянди виглядають із очітками. У мене тут біля них посаджені, ну, різнокольорові, вже, скажімо так, очітки, <laughs> різні сорти. Ну, сортів я не знаю, це так собі очітки купувались на базарі. Так, ну і ось такі от вони квіти в Orange Baby. Квітів в суцвітті досить багато, вони такі пухнастенькі, спочатку такі собі, як <laughs> чайно-гібридні, маленькі квіточки, потім собі так розпускаються, втрачають колір і з яскраво-помаранчевої стають ось такі якісь лососеві, напевно, але квітує досить рясно і квітує досить довго.
І торнадо теж така ось, теж вона в мене з базару. Трішки так хтось каже, що може це не торнадо. Якось там забула, як там казали, що кордула, здається. Ну, не знаю, в мене вона поки що як торнадо. Це такі досить схожі сорти. Ну, може, в когось є, то напишіть, я знаю. Може, і дійсно <laughs> торнадо. Ну, а Orange Baby дуже красива на сьогодні, і хочеться показати її <laughs> якомога довше її показати. Квіточки ось на різних стадіях розвитку. <clears throat> Квіточка не сипеться в неї пелюстками, просто квітоніжка вже так відсихає. Ну, я її не чекаю, щоб вона відсохла і відпала. Коли квіточка вже дуже негарна, я підходжу і просто прибираю її із суцвіття, тому що в суцвітті квітів досить багато. <laughs> Є з чого вибрати, скажімо так.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Ось так. Може і задовго, але ж краси багато не буває, тому що вже багато дуже троянд у мене обрізаних.
by creating an imaginary really is something that
Так, за ними трояндочка Піано. Це теж така троянда, яка розквітовує трішки пізніше за усі перші сорти. І теж квіти в неї такі собі не крупні, але теж дуже хороша трояндочка, хороший сорт, верніше. Досить довго вона тримає свої квіти, і з яскраво червоних вони стають такими прям темно-малиновими і теж досить-досить довго тримається. Правда, вона така височенька, широченька в мене росте. Ну, ще вона вся не розцвілася, але <laughs> вже до цього відео вона пасує сюди, що я її, ну, рекомендую. А ось Астрід Графиня, подивіться, <clears throat> ну просто жах. Напевне, що все ж таки час таких троянд, напевне, що вже пройшов, може, я й не маю права такого казати, але ось на сьогодні є стільки чудових, стійких сортів, які будуть кожен день прикрашати ваш квітник. А ось Астрід Графіня нещодавно показувала всю в квітах, і ось на третій день вона вже просто ніяка, вже всі квіточки майже осипались. Ну, така собі троянда. Не знаю, поки що позбудусь я її чи ні, але <clears throat> ну, на сьогодні вона в мене поки є. Ну все, буду прощатись, знову набігала я велике відео, але, знаєте, хотілося багато чого вставити, тому що троянди вже обрізаю повним ходом. А зараз відкриті каталоги, багато дівчат собі планують нові замовлення, тому, ну, думаю, може, цей огляд якось комусь буде чимось корисний. Всім до зустрічі, друзі!